О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви и соединении всех, Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. О святейших патриарсех православных, блаженнейших митрополитах, архиепископах, о господине и отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии,
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі звершили Божественну літургію з нагоди тридцять другої річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Урочисте богослужіння у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських очолив Блаженніший владика. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, сонм архієреїв Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням молились ігумені жіночих монастирів Української православної церкви, сестри милосердя, студенти Київської духовної академії і семінарії.
Еще молимся, о еже мир и тишину вселити в землю нашу украинскую, и избавити нас от всякого врага и супостата, в сердце сокрушенным взываем Тебе, Господи, источниче любви и милосердия, великодаровитый защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї та втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Також особливо молитовно згадали живих та спочилих архієреїв, які брали участь у єпископській хіротонії блаженнішого митрополита Онуфрія.
Яко Ты еси воскресение, живот, покой усопших рабов своих, приснопоминаемых митрополита Антония, митрополита Иова, архиепископа Никанора. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Після відпусту блаженнішому архіпастирю виголосили многоліття. Митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій зачитав вітальне слово предстоятелю від Священного Синоду Української Православної Церкви.
І нині, посідаючи первосвятительську кафедру київських митрополитів, світлом Христового вчення ви розганяєте темряву сумнівів та зневіри в душах сучасних. Поповнюючи число женців та на жнивах своїх, пастирначальник Христос покликав вас, ваше блаженство, до єпископського служіння, щоб своїми трудами ви сповіщали день від дня спасіння Бога нашого і приєднували чимало народу до Господа.
Блаженніший владика подякував за вітання, а також усій пастві за терпіння та молитви.
Я хочу подякувати вам, дорогі владики, дорогі отці, дорогі брати і сестри, за те, що ви сьогодні прийшли в храм і помолилися за мене грішного. Цей день, коли Господь сподобив мене прийняти благодать єпископа. Це було давно, і часи так біжуть швидко, що я, ну, Так, не встигаю відраховувати роки, як вони пролітають. Коли був священником, якось повільніше йшов час. Коли став єпископом, то час пішов дуже швидко, дуже скоро. Ну, напевно, це від того, що е, служіння єпископа більш насичене, таке, яке потребує більшої самовіддачі. Я не можу похвалитися тим, що я прослужив ці роки так, як треба служити, але служив як міг. І дякую вам за те, що ви терпите мене, що ви молитесь за мене і що ви разом з нами прославляєте єдиного нашого Творця і Создателя во Святій Троїці славімого. Нехай Господь молитвами наших угодників печерських, молитвами Пресвятої Діви Марії благословить нашу землю миром. Нехай Господь подасть кожному потрібне для спасіння і вічного життя. Ще раз щиро дякую. Спасибо Господи.
Спаси Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.